Російський удар по Есмані. Що відомо про загибле подружжя? У Сумах попрощалися із загиблим у Донецькій області захисником Євгеном Смоленком. Залишаються у власних домівках. Мешканці прикордонних сіл Сумщини розповіли, чому не виїжджають з населених пунктів, які постійно обстрілюються російськими військовими. Вночі та вранці 2 січня російська армія здійснила 7 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксований 51 вибух, повідомили в обласній військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Білопільська, Юнаківська, Хотінська та Есманська громади. 1 січня 2024 року армійці РФ обстріляли Есманську, Краснопільську, Хотінську та Великописарівську громади – 68 вибухів. В Есманській громаді російський безпілотник влучив у багатоквартирний житловий будинок. Внаслідок цього 2 людини загинули.
1 січня близько 15-ї години російські військові завдали удару по багатоквартирному будинку в селищі Есмань Шосткинського району. За даними Сумської обласної військової адміністрації, у будинок влучив безпілотний літальний апарат. Від вибуху загинуло двоє мешканців – Тетяна та Юрій, розповідає Олена, мати чоловіка.
Син і невестка, обоє погибли. Оставили мене одну. Як його жити тепер, чому мене зразу з ними не вбило? А мене тут через город хатка. Почула, що гудить, стала бігти у підвал сюди ж хоч би заховатися. То й вспіла, добігла до підвала двері, як хрякнуло дверями, мене відкинуло, впала десь там і все. Ні їм не встигла крикнути, нічого, нічого, нічого не встигла. Считані секунди. Я думала, вони у підвалі, у підвал забігла, їх немає, там усі сусіди, їх немає, я кричать, а їх немає, вже все. І сама опоздала, минутки на три опоздала, щоб їх позвати. Всегда вона чула, всегда вона прислухалася, як так гуділо, такий гул був, як вона не почула цього, я не знаю даже.
Олена розповідає, що її родина мешкала поверхом нижче. У момент вибуху вони святкували Новий рік.
Ми перебували майже всією родиною в цій кімнаті, що нам і врятувало, в принципі, життя. Бо якщо були в сусідній, вона повністю зруйнована, то, мабуть, вже Спіткала б нас би така сама доля, як і наших сусідів, царство їм небесне. У мене був в гостях мій брат. Я швиденько схватила за руку брата, свою доньку, і чоловік залишився в шоковому стані в залі. Відтягнула їх від цих всіх уламків, які летіли. Ми впали, як годиться, по квартирі літали іскри, які опікали нам тіло. Святкували Новий рік, ми тут проживали, працювали, і, але, на жаль, вже жити тут, як ви бачите, неможливо.
Мешканець сусідньої квартири Іван розповідає, що за кілька секунд до вибуху помітив у небі два літальні апарати. Один з них раптово змінив курс на їх будинок.
Один полетів там, взорвався. А це, значить, хто розвернуло другого, розвернули це прямо в домик того, блядь. Як стояв коло окна, зразу впав, блядь, ногою вгору, <laughs> такого откинуло. Ну, то одівся, вийшов, о, страха люди. Вона тут валяється, жінка в крові. Ну, скоро під'їхала, погрузили, то ж, у больницю привезли, вона вмерла. А його тут копали, копали, тягали, тягали. А тоді куски, в общем, повикидали. Там страшно дивитися. Такенький вов назбирали в сумку.
Микола, сусід загиблих Тетяни та Юрія, розповідає, що подружжя до повномасштабного вторгнення працювало за кордоном.
Загиблі це були подружжя, вони були в Україні, працювали. Після того розвалу виїжджали на заробітки, <clears throat> а тут уже приїхали, як повномасштабно почалось, приїхали вони сюди. Він працьовитий, дуже працьовитий, гарний сусід. Я так як інвалід, після двох інфарктів, він мені все допомагав. Таня, покійна Таня, це дуже гарна жінка. Ну, вона не просто жінка, добра і така, що може підняти, організувати людей. То по каналізації, то по двору щось. Все організовувала, вона все домовлялася з головою.
Ще одна мешканка будинку Олена розповідає, що російські військові у перший день року били по їх селищу і минулого року. Тоді їй з чоловіком довелось рятуватись у підвалі.
Оце Новий рік. У мого чоловіка день народження було. Вони в тому році вітали і в цьому вітали. Вже нічого не жалко, жалко тільки, що люди пострадали, що загинули молоді.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Солдат Євгеній Смоленко повернувся додому на щиті. Чоловік служив у складі гранатометного відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону і загинув, за інформацією Сумського центру комплектування, 26 грудня поблизу Васюківки Донецької області. Відспівали воїна опівдні в Сумському Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Провести чоловіка в останню путь прийшли кілька сотень сумчан, що працювали, жили поруч і спілкувалися з Євгенієм.
Наші дітки разом відвідують садочок, і не могла бути осторонь і не прийти, щоб віддати останню шану нашому герою. Для мене запам'ятався завжди усміхненим, позитивним, найкращим батьком для своєї донечки і для малесенького синочка. Хотів жити, дуже любив дітей. Тому лише найкращі спогади.
На момент загибелі Євгенію Смоленку було 40 років. Після відспівування солдата поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
19 населених пунктів Сумщини знелюдніли через війну. Всі мешканці з них виїхали. Інші прикордонні села живуть під постійними обстрілами. Від села Степне на Сумщині 200 метрів до кордону. Місцеві жителі показують за городом російську посадку. Біля неї поле місцевої агрофірми. Цьогоріч воно пусте, а минулого року засівали.
Хлопці ось тут осінню молотили комбайнами. По цю сторону комбайни молотять, де той трактора возять, зерно возять. А по ту сторону вони ходять з автоматами.
Видно їх?
Видно, ну, через посадку ж видно.
Людмила Прийменко – соцпрацівниця Степного. Її підопічні – одинокі сімейні подружжя, які залишаються у селі, незважаючи на обстріли.
Бахкають, стріляють страшно. Думаю, ту, щоб свято то порозрізали свої тряпки, які є, позапинали вікна, щоб не бачили, що ми світимо.
Чую, ось бабаха сюди трусе усе, як бабахнуть. А тоді ж вийдеш, або там обірвало, або...
Не хочеться їм з дому ні їхати, нічого. Я предлагала в дом престарілих, не хочуть.
Село Покровка Краснопільської громади починається біля російсько-українського пункту пропуску. Звідси до Росії 2 кілометри нейтральної зони, з іншого боку пункт пропуску Колотилівка. У Покровці в червні 23-го року залишалося 360 людей, ще близько двох десятків у сусідньому Степку, який теж відноситься до Покровського старостинського округу і теж розташований на кордоні.
Що ви робите, коли стріляють?
Стою і дивлюсь, куди летить.
А не ховаєтесь?
Ні.
А виїхати не хочете?
А ми вже і так виїхали.
Звідки?
Звідси отуди в сусіднє село.
Яке?
Степок. Я думаю, що вже небезпечніше. Було краще, зараз ні. Не так, як перший раз страшно.
Ну, все рівно страшно.
За інформацією Краснопільської селищної ради, на грудень в Покровці залишилося 40 людей. Виїжджають люди із інших сіл громади.
Село Тур'я, де було орієнтовно до 300 чоловік, залишилось 3 людини. Миропільське селище. Жодної людини немає. Покровка до 400 чоловік. Залишилось орієнтовно чоловік 40. Є Грабовське. Тож там чоловік більше 300, ну на даний момент чоловік 100.
Сім'я Фесенко виїхала з Тур'ї, яка межує з Росією. Зараз мешкають в Угроїдах. Подружжя з 5 дітьми перевозило речі власними силами. Угроїди за 7 кілометрів від кордону. Переїхали саме сюди, розповідає пані Наталія, бо тут мешкають старші діти. Для того, щоб придбати житло, продали 2 корів та коня.
Якщо почнеться сильні обстріли, прийдеться опять десь щось переход, тільки я вже не знаю як. Сюди ми змогли, ну, хоч трошки хазяйство якесь взяти, хоч тих курей, мебель, все свої вещи, все ми змогли самі перевезти. А якщо кудись опять виїхати, це все бросить, воно нелегко давалося, це тяжело все.
Село Новоолександрівка ближче до кордону, за 7 кілометрів. Сьогодні тут живе 40 людей. Новоолександрівка почала занепадати теж з початку 2000-х, а з початком війни молоді не залишилося. Єдину в селі дитину вивезли у безпечніше місце.
Страшно, звісно, жити тут біля границі, ну куди ж дінешся. Та й пенсіонери, куди вони виїдуть? Тут дуже багато пенсіонерів. Я ж кажу, такі є, що лежачі, є неходячі і нікуди.
Славгород – 1,5 кілометри до Росії. Наразі тут мешкає близько 900 людей, говорить староста Інна Кононенко.
Школа у нас працює, вчителя на місцях, заняття у нас проводяться в онлайн режимі. Амбулаторія також працює, сімейний лікар і фельдшер на місцях. Страшно, дуже страшно, але надіємося на перемогу, надіємося, скоро це все закінчиться.
Це село Павлівка Білопільської громади. На травень 23-го року у Павлівському старостинському окрузі залишалося 360 людей із 1200, які жили тут до вторгнення. Села Шпиль, Волфине пусті, хати там зруйновані, каже староста.
В Волфино жило 130 людей на початку. От, там уже взагалі, я не знаю, чи там є даже цілий будинок. Буквально недавно знову горіли будинки. Тобто люди навіть не можуть поїхати подивитися на свій будинок, чи там щось забрати з цього будинку. Все. Там постійні, постійні, постійні обстріли.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, евакуації підлягають жителі з населених пунктів 15 громад Сумщини. На початок грудня з 5-кілометрової зони евакуювалося близько 3,5 тисяч людей. Олена Рашевська, Катерина Гладенко, Діана Крахматова, Суспільне новини Сумщина.